Сніданок. У мене сьогодні на сніданок каша кукурудзяна. Зверху я поклала пів чайної ложки хріну, посипала куркумою та трохи-трохи вершкового масла. Каша варилася без солі. Я вже так звикла варити багато страв без солі, що мені здається, це нормальним. А сьогодні забула посипати, та й не про що не думаю, не переживаю, сіль добавити можна в будь-яку хвилину. Сир. Два шматочки тоненьких, десь 30 грамів вагою будуть. Це сир старий Олідер. Це польський сир, він дуже смачний, не дешевий, але смачний. Купувати так, як їм зовсім потрошки, це 300 грам вистачить на дуже довгий період. Чоловік у мене любить прості сири. Пірятинський сир для нього найкращий, будемо казати так. Сири зі смаком топленого молока, оце його смак. Кава. Кава, вітамін, ще й добавлю лікеру Шеріданс. В Києві була більш-менш спокійна ніч, але Україна знову страждає від вибухів, атак. Важко українцям. Живемо одним днем, і прожитий день для нас вважається дуже добре. А наступний день, якщо буде спокійний, то ми благаємо Бога, щоб він дав нам спокій, щоб була спокійна ніч, і ми змогли поспати. Отакий в мене сьогодні сніданок. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід. Моя кішка, кс-кс-кс, що з нею трапилось? Але, видно, вона билася з котами, мабуть, бо, бачу, торчить обдерте у неї шерсть обдерта, якась вона неспокійна, та й на морді у неї п'ятна, мабуть, кров поцарапані. Буду розбиратися, біднесенька моя, що з тобою? Ану, покажи мені. Покажи мені своє обличчя, що трапилось? Хто тебе так поцарапав? Кицюня, з ким це ти так воюєш? Он яка поранена моя кішка. Буду лікувати. Кс-кс, Матільдочка. Таке буває.